Багатогодинні черги, дитячі істерики та втомлені лікарі. У Черкасах скандал через ремонт дитячої поліклініки. 16 тисяч маленьких пацієнтів вимушені їздити в інший кінець міста. І ось терпець батькам урвався. Чому так довго не можуть завершити роботи в медзакладі і на що ладні піти молоді мами, знає наша Ірина Васюра.
У коридорах знервовані батьки, а в кабінетах втомлені лікарі. Аншлаги, немов на концерті світової зірки, щоранку можна спостерігати в Черкаській дитячій поліклініці. Тут неможливо ні присісти, ні пройти.
Складність немає, скамеек немає, і дві черги у нас.
Ну, ремонт іде, тому що в наступному році не варіант, що виділяться кошти.
І важко.
І тому адміністратор в особі головного лікаря, він же ж не може відмовитись, сказати, що мені в цьому.
Да? Каже, ми ще приїхали, гардероб не працював. <laughs> То ми все з собою носимо.
Ця поліклініка обслуговує 15 тисяч дітей, а тепер у цьому приміщенні їх удвічі більше. Іноді в чергах мами з хворими малюками простоюють по 5 годин.
Ми завжди звикли, що нам перед школою можна було б бистренько забігти, здати аналізи і піти на уроки вчасно. А тепер треба, ну, незручно, треба їздити далеко і
Більше часу і черги.
Більше часу, черги в два рази більші, тому що тут же ж дві поліклініки.
Каторгу чергами черкаські батьки терплять, бо одну з поліклінік закрили на ремонт. Усіх лікарів і пацієнтів тимчасово перевели в інший заклад. Його керівник переконує, роблять усе можливе, аби створити нормальні умови для дітей та їхніх батьків.
Черги є, тому що приміщення дитячої поліклініки, наші коридори, вони трошки завузькі для прийомів.
На воротах іншої поліклініки попередження про ремонтні роботи. Щоправда, дата його завершення заклеєна. Працівники кажуть, в усьому винна погода.
Пішли дощі, а і за дощів затекло всередині. Ну, зараз робітники виводять ці жовті плями з стін, з потолків. Процес трудойомкий, сразу це не виходить зробити.
Тим часом молодим мамам вже урвався терпець, адже ремонт триває вже 3 місяці. Незадоволені батьки написали петицію до влади з вимогою терміново завершити ремонт. Втім, у міськвиконкомі лише розводять руками. Дітей у поліклініку пустять не раніше кінця листопада.
Дуже важка, третій ступені важкості були роботи по заміні покрівлі. Ну, це дуже важкі роботи. Якщо чесно, ми планували 1 листопада, якщо чесно. А в зв'язку з тим, що не вилізли ці додаткові роботи, то зараз на 20 листопада перенесли.
До того часу черкащанам радять запастися терпінням, адже черги в поліклініки лише збільшуватимуться. Сезон ГРВІ та грипу вже не за горами. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаси, НТН.